Салют, MacBook, з вами я, Фаренгейт. Е, Хочу сказати, що ідей для відео в мене поки немає. Плюс, як ви помітили, відео не було десь три місяці, напевно, через те, що я готувався до Н М Т і його склав. От, тому до відео зовсім не було е, діла. Плюс, е, ну, я вже сказав, що немає ідей для відео, плюс мені самі відео, які я зараз публікую, вони мені не до вподоби. Тому що я все монтую на цей телефон, який лайно. От, і, і ви бачите, що воно таке собі виходить. Ну, звісно, останнє кра- е, відео краще за перші, але все рівно. Мені вони не до вподоби. І ідей таких цікавих, які мені подобаються, немає. Є, звісно, там ідея ніби зняти відео по типу е, літо, аніме літо, да, що буде цього літа виходити. Або там, не знаю, історія аніме-студії якоїсь одної, мапа там, наприклад, і так далі. Е, ну, це не цікаво. Тому я потім повернусь до Ютуба, але поки на паузі, на паузі. Е, Але я повернуся, повернуся. Тому ждіть, чекайте. Да. Е, Точних дат не скажу, коли повернуся, тому що, ну, це питання натхнення і ресурсів. Бо мені треба для хорошого монтажа хоча б ноут за тридцять тисяч гривень, а в мене такого немає. Я... У мене мікрофон оцей чудовий, е, він три тисячі гривень коштує, як і цей гамнофон. Е, Тому якось так.